Всіх вітаю, проводжу експеримент. Ці персики, цей і он той, три роки не ростуть. І вже три-чотири тижні я їх піддобрюю по листу з великим вмістом азоту. Минулий тиждень, незважаючи на холода, я їх все-таки удобрив, але відео не став записувати, тому що приріст ніяк не змінився. А тепер тиждень пройшов і дивлюсь. Ось це у мене був результат за минулий рік взагалі. Тому я думаю, це вже дуже-дуже гарно. Це Fresh White, це Black Boy. Прирости класні. Ну, от дійсно, за весь минулий рік у мене такого не було. Ще залишається два тижні експерименту, подивлюсь, що буде в результаті, і порівняю до після. І ще у нас черешня. А от по черешні я б не сказав, що за два тижні взагалі щось змінилось. Так, ось є приріст невеличкий. Тут приріст не змінився, він такий був. Ну тут чуть-чуть наросло. Ну, я би сказав, що за тиждень вона і не підросла. Але самої маси листа стало більше. Ну і ще покажу персик дніпровський. Взагалі так гарненько розрісся. І нагадаю, він посаджений через рік після ось цих двох. Якби ще не приморозки, він би якийсь урожай в цьому році дав. Ну і маю надію, що в цьому році це дерево все-таки підросте. Ну а це все ще виглядає як доходяга.